Огляд подій за 6 грудня. Вітаю! Вітаю всіх причетних з Днем Збройних сил України. Бажаю вам та вашим родинам міцного здоров'я, витримки, наснаги, Божого благословіння та перемоги. І ще я процитую, це не мої слова, але вони мені дуже сподобались. Якщо ми заслужили, щоб у нас була така прекрасна армія, то може ми всі, наше суспільство, та не такі вже й погані. Бо воно одне від одного окремо не буває. Зі святом нас усіх, все буде ЗСУ. Сумська область, 7 обстрілів, було 226 снарядів та мін російський ворог випустив протягом дня по області. По громадам. Миропільська громада, було 40 прильотів з міномету 120 мм калібру. Хотінська громада, ворог бив із САУ та мінометів 20 прильотів. В результаті обстрілу пошкоджена лікарня та дитячий садок. У лікарні йде пожежа. Юнаківська громада. Було 20 прильотів із мінометів та ще 20 із САУ. Білопільська громада. Ворог обстріляв із мінометів до 20 прильотів. Краснопільська громада. Артилерійський обстріл 20 снарядів. Також були обстріляні Шалигінська громада 30 прильотів артилерії. Та Есманська громада, більш всього їй досталось, 20 мінометних прильотів, 60 реактивних систем залпового вогню та до 20 артилерійських прильотів. Є поранені, пошкоджені будинки, пожар. Новини України. Військово-повітряні сили України протягом минулої доби завдали 14 ударів по районах зосередження та 2 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника. Артилерія уразила 2 пункти управління, 2 райони зосередження та 1 склад з боєприпасами. Видавництво New York Times, цитую, про вчорашні події, наш обстріл ракетний. Вчора у понеділок Україна здійснила свою найбільш зухвалу атаку на російську територію за 9 місяців війни, завдавши ударів по двох військових базах за сотні кілометрів усередині РФ. Ну, по обстрілу з боку РФ по Україні надійшли уточнені дані про вчорашні атаки. Окупанти випустили близько 71 крилатій ракеті різних типів, зокрема 38 крилатих ракет повітряного базування типу Х-101 та Х-555, із 8 бомбардувальників типу Ту-95, 22 крилаті ракети «Калібр» із кораблів Чорноморського флоту, 3 крилаті ракети Х-22 із бомбардувальників Ту-22, 6 ракет Х-59 та одну ракету Х-31П із винищувачів Су-35С. В свою чергу, як ви знаєте, не чекаючи цього удару, ЗСУ вдарили на випередження по російським аеродромам. Пошкоджені на території Росії були літаки. Вони не змогли взяти участь у ракетній атаці на Україну. Там від 3 до 5 літаків. Таким чином, у критичний момент залп росіян було зменшено як мінімум на 20 крилатих ракет. Тобто менша кількість ракет у залпі суттєво підвищила ефективність роботи української ППО. Росіяни стверджують, що для удару застосовані переобладнані реактивні безпілотні розвідники Ту-141 та Ту-143 виробництва ще СРСР, які розроблені у 70-х роках та випускались до 1989 року. Але свідчень цього росіяни поки що не оприлюднили. Ну, якщо їх твердження вірне, то виходить, що невідомі безпілотники не були помічені, перехоплені російською системою протиповітряної оборони. Судячи з ураження авіаційного персоналу біля літаків, його також не було попереджено про атаку. Військові не змогли врятуватись. Це говорить про те, що переважна кількість російських ЗРК та радарів ППО зосереджені на фронті і також мають на фронті значні втрати. Тому у росіян не вистачає сили, вони не спроможні побудувати щільну оборону навіть своїх стратегічних об'єктів. Особливо вражає, що на базі стратегічної авіації РФ навіть не побудована огорожа. Ну, це ми бачимо по знімкам. А для захисту ракетоносців не побудовано ні ангарів, ні капонірів, і літаки захищає барикада з шин. Також цікавий факт: Росія почала використовувати найсвіжіші ракети Х-101. На уламках ми бачимо маркування там 3328. Це говорить про те, що ракета була випущена у третьому кварталі 2022 року. На уламках іншої ракети є маркування 3421-0. Це означає, що вона була зроблена в четвертому кварталі 2022 року. Це може вказувати на те, що російські стратегічні запаси вичерпуються, і вони змушені пускати все, що виходить з конвеєра, зразу на Україну.
Також про це говорить застосування у залпі ракет, міксу ракет. Окрім Х-101, Х-55, ще й були Х-31, Х-22, Х-59. Виходить, що стріляють всім, що є. Ну, я сподіваюся, що наступний залп, якщо він відбудеться, буде ще більш невдалий, ніж цей. По фронтам на Бахмутському та Авдіївському напрямках противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій, намагається покращити своє тактичне положення, веде обстріли з всього спектру артилерії, танки, гармати, міномети, РСЗО. 20 населених пунктів зазнали обстрілів. 30 листопада в районі Верхньоторецької Донецької області виявлено факт дезертирства російських військовослужбовців зі зброєю зі своїх бойових позицій, серед яких 13 із 21 – це завербовані з місць позбавлення волі особи. Командування російських окупаційних військ наказало затримати та ліквідувати порушників. Станом на 5 грудня на вчора всі дезертири знищені. Окупована Макіївка, горить підстанція. На Росії бавовна продовжилась за вчорашнього дня. Так, сьогодні о 6 ранку губернатор Курської області Роман Старовойт повідомив про обстріл місцевого військового аеродрому. Там палає накопичувач нафти або топлива. По його словах, безпилотник атаковал аэродром в Курске. Ударный дрон разнес нефтебазу и рядом стоящие самолеты. Ну, нагадаю, що на цьому аеродромі штатно базується 14-й винищувальний авіаполк, який зараз озброєний Су-30. Також авіабаза у Курську активно використовується для розміщення штурмовиків Су-25 та вертольотів Ка-52. І на супутникових знімках видно літаки Міг-29. А цей склад паливно-мастильних матеріалів є доволі зручною ціллю для атаки, по якому ми і вразили якраз. Виведення його з ладу створює значні складності для експлуатації всіх літаків та вертольотів. Ну, тобто на певний час може зменшитись дуже активність експлуатації всієї авіабази. А крім атаки на авіабазу у Курську, УРФ повідомили про успішну атаку безпілотників на нафтобазу Російського державного резерву комбінат «Слава». Цей об'єкт розташований у Брянській області. На снімку видно велику кількість цистерн, яка там знаходиться. Ну і така новина. Гіркін Стрілков повернувся з фронту.
Побув там приблизно місяць. Висновки, які він зробив під час перебування, оприлюднив. Перше. Повна криза стратегічного планування. Це я його цитую, про російські збройні сили. Друге. Агітаційна та роз'яснювальна робота у військах не проводиться. Цілі СВО особовому складу не зрозумілі. Третє. Апатія наших бійців на фронті. Четверте. У найближчі тижні змін на фронті не буде. Тобі ж наступ не передбачається. І п'яте. Ворог, українці це мається на увазі, злий, мотивований, навчений, оснащений. Ну, так і є. По іншим новинам, Сполучені Штати поставили на Україну вже 900 тисяч стандартних та 4 тисячі високоточних 155-мм артилерійських снарядів. І поповнення цих американських запасів за нинішніх темпів виробництва потребуватиме 5-6 років. З огляду на це США розробили і вже втілюють плани спільно з виробниками щодо збільшення темпів виробництва снарядів до 30 тисяч одиниць на місяць. Виробники зброї в Америці, в Європі також очікують суттєвого збільшення попиту на військову техніку через війну. Наприклад, німецька компанія Rheinmetall очікує, що оборонний заказ зросте на 200%. Ну і інші також. На озброєнні ЗСУ помічено польський ЗРК С-125 «Нева». Комплекс оснащений електронікою, що дозволяє отримувати дані про курс ракет, підвищена дальність виявляння цілей з урахуванням роботи в складних умовах радіолокації і придушення роботи ПВО. Раніше Польща не повідомляла про постачання таких систем до України, але, бачите, маємо. Угорщина продовжує робити недружні кроки по відношенню до України. На цей раз Орбан відмовився тренувати українських військових у рамках місії ЄС. «Хочемо рухатись до миру», заявив представник угорського МЗС. Ця заява пролунала на тлі повідомлень багатьох країн, держав, які вже розпочали або планують розпочати підготовку на своїй території військових з України. І остання новина. Російські школьники, можливо, замість англійської будуть вивчати в школах китайську мову. В рамках програми школяри мають вивчати мову дружніх Москві країн. Це вніс пропозицію член Думського комітету Буйсултан Хамзаєв. Все, всі новини. Тихої, спокійної ночі. Миру нам.